Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. У цьому майстер-класі я покажу вам, як зв'язати ось такий дзвоник. Він в'яжеться дуже просто, стовпчиками з накидом. Тут всього 5 рядів. Якщо ви початківець і хочете зв'язати такий дзвоник разом зі мною, то в мене на каналі ви знайдете декілька простих уроків в'язання гачком для початківців. Подивіться спочатку їх, а потім беремося за майстер-клас. І також ці уроки я прикріплю в описі до даного відео. Ще цей дзвоник я пропоную декорувати ось так бантиком, також виходить дуже стильно. І в магазинах рукоділля продаються ось такого типу дзвіночки, тільки більшого розміру. У мене, на жаль, нема більших. Якщо у вас є можливість придбати такі і пришити сюди всередину, то буде взагалі класно, коли ваш різдвяний дзвоник буде дійсно дзвеніти. Я в'язала свої дзвоники пряжею Barocco Max Color від Circulo, розмір нитки 6. Це 100% бавовна, а оця золотиста обв'язка – це також пряжа від Circulo, серія називається Encanto або Encanto Slim. Єдина різниця між ними – це товщина нитки. Ну, для дзвоників підійде як Encanto, так і Encanto Slim. Або ж ви можете в'язати любою іншою пряжею. Ось для порівняння я покажу вам дзвоник, який я зв'язала з YarnArt Jeans. Ось дзвоник із джинс, а ось це із Encanto. Звичайно, із джинс вона трохи тоньша від Encanto. Джинс, я знаю, я думаю, дівчата знайомі з цією пряжею, вона дуже поширена. Це суміш акрилу та бавовни. 45 акрилу, 55% бавовни. Вона дуже поширена, дуже бюджетна. І ось так виглядає із неї дзвоник в порівнянні з тим, що в'язала я. Ось цей Encanto будемо в'язати гачком 3,5 мм, а хто в'язатиме джинс, то я брала для дзвоника гачок 3 мм. Окрім гачка, для роботи нам ще потрібна голка з широким вушком, ножнички. І, повторюся, гачок у мене в відео майстер-класі буде 3,5 мм, а ви підбирайте гачок відповідно до своєї пряжі. Починаємо наше в'язання. Для першого ряду ми будемо робити кільце амігурумі, і в це кільце ми будемо робити 5 груп по 2 стовпчики з одним накидом, які розділятимемо двома повітряними петлями. Ось я вам зараз показую для тих, хто тільки початківець у в'язанні, як у нас буде виглядати перший ряд, всередині кілечко, і в нас є 5 груп стовпчиків, по 2 стовпчики з одним накидом, між якими дві повітряні петлі. Починаємо. Взяли ниточку, ось кінець, через два пальці навхрест, притримуємо мізинчик, вводимо гачок під першу нитку, захоплюємо робочу, яка йде від клубочка, витягуємо таку петелечку і в неї ще раз захоплюємо робочу нитку і протягуємо сюди. Пальчики акуратненько виймаємо. Ось у нас вийшло кільце амігурумі. Тепер ми робимо сюди стовпчик без накиду, плюс одна повітряна петля. Оцей стовпчик без накиду і одна повітряна петля заміняє нам перший стовпчик з одним накидом. Сюди ж в кільце робимо ще один стовпчик з одним накидом. Ось так вийшло. І тепер робимо дві повітряні петлі. Тепер в кілечко в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Один. І сюди ж в кілечко два. Ось у нас уже є дві групи із двох стовпчиків з одним накидом. Розділяємо їх двома повітряними петлями. В'яжемо третю групу, два стовпчики з одним накидом. Один і сюди ж два. Дві повітряні петлі розділення. Ось у нас уже три групи. Робимо четверту групу з двох стовпчиків з накидом. Один стовпчик з накидом. І сюди ж два. Дві повітряні. І залишилося нам зробити останню групу стовпчиків, двох стовпчиків з накидом. Стовпчик з накидом і сюди ж в кільце другий стовпчик з накидом. Не забуваємо зробити дві повітряні петлі розділення. 1, 2. Затягуємо наше кілечко. Ось такий вийшов перший ряд. Забула сказати, що для дівчаток, які в'язатимуть YarnArt Jeans, то я робила не 5 груп стовпчиків, а 6.
Тепер з'єднуємося з'єднувальним стовпчиком у повітряну петлю. Ось у нас ішов стовпчик без накиду, а оце повітряна петля. З'єдналися в неї з'єднувальною петлею. З'єднувальна петля за дві стінки першого стовпчика з накидом і з'єднувальна петля у повітряну петлю, яка між групами з двох стовпчиків з накидом. Закінчили перший ряд. Для другого ряду ми будемо в'язати лише у арки із двох повітряних петель. Тобто стовпчики з накидом ми будемо пропускати, в них не в'яжемо. В'яжемо в першу арку з двох повітряних петель, робимо сюди стовпчик без накиду, плюс одна повітряна петля підйому. Цей елемент заміняє нам перший стовпчик з накидом. Сюди ж в арку робимо ще один стовпчик з накидом, дві повітряні і ще два стовпчики з одним накидом сюди ж в арку двох повітряних петель. Один стовпчик з накидом і сюди ж в цю саму арку другий. Ось ми пров'язали нашу першу арку з двох повітряних петель, два стовпчики з накидом, дві повітряні, два стовпчики з накидом. І так само будемо пров'язувати кожну із наших чотирьох арок, які залишилися. Ніяк не розділяємо цю групу, робимо накид, в'яжемо в наступну арку. Два стовпчики з накидом, один, два, дві повітряні і сюди ж в арку ще два стовпчики з накидом, один і сюди ж два. Пров'язали другу арку і так само переходимо на третю арку. В'яжемо в неї два стовпчики з накидом, 1, 2, дві повітряні і сюди ж в арку ще два стовпчики з одним накидом, 1 і сюди ж 2.
Так само пров'язуємо ще дві арки, які залишилися, і з'єднаємося в кінці ряду разом. Закінчуємо другий ряд. Ось я дов'язала останню арку з двох повітряних петель, з'єднуємося з'єднувальним стовпчиком у повітряну петлю. Ось тут у нас іде стовпчик без накиду, ось ця галочка, ось його шапочка, а ось повітряна петля. Оце вже це стовпчик з накидом. Нам треба задня стіночка повітряної петлі. Ось вона. Оп, всередину, з'єднувальний стовпчик. Другий ряд закінчився, третій і четвертий ряд в'яжеться так само, як і другий. Тобто ми пробираємося з'єднувальними петлями до арки з двох повітряних петель. Ось вони, ці арочки. Ось тут два стовпчики з накидом, два стовпчики з накидом. Оце місце, виходить 4 стовпчики з накидом, ми пропускатимемо і будемо в'язати лише в арочки з двох повітряних петель. Стовпчики з накидом 4 пропускаємо. Робимо з'єднувальний стовпчик у перший стовпчик з накидом і з'єднувальний стовпчик у задню стінку повітряної петлі. Тепер в'яжемо в першу арку з двох повітряних петель. Стовпчик без накиду плюс одна повітряна петля. Це заміняє нам перший стовпчик з накидом. Сюди ж в арку робимо ще один стовпчик з накидом, дві повітряні і ще два стовпчики з накидом сюди ж в арку з двох повітряних петель. Один і сюди ж два. Ось такий у нас вийшов елемент. І зараз ми переходимо до наступної арки з двох повітряних петель. Ось вона. Тобто оці 4 стовпчики з накидом ми пропускаємо. І в арку з двох повітряних петель в'яжемо так само. Два стовпчики з накидом, один стовпчик з накидом, сюди ж другий стовпчик з накидом, дві повітряні і ще два стовпчики з накидом. Один і сюди ж в арку два. Ось так виглядає зараз в'язання. Тепер знову пропускаємо 4 стовпчики з накидом і в'яжемо в арку з двох повітряних петель. Два стовпчики з накидом, дві повітряні, два стовпчики з накидом. Все в арку. Давайте ще раз разом в арочку в'яжемо.
Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, дві повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Один і сюди ж два. І ще в нас залишилось самостійно пров'язати дві арки. З'єднаємося в кінці ряда, як завжди, разом. Закінчуємо третій ряд, ось я його дов'язала, з'єднуємося з'єднувальним стовпчиком у повітряну петлю над стовпчиком без накиду. З'єдналися, з'єднувальний стовпчик у стовпчик з одним накидом і з'єднувальна петля у задню стінку повітряної петлі в арці. І тепер починаємо наш четвертий ряд. Четвертий ряд в'яжеться точно так, як і третій. Тобто зараз ми робимо в арку стовпчик без накиду плюс одна повітряна. Ця конструкція заміняє нам перший стовпчик з одним накидом. Сюди ж в арку робимо ще один стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і ще два стовпчика з одним накидом сюди ж в арку. Один стовпчик з накидом і сюди ж другий. Пропускаємо 4 стовпчики з накидом і так само в'яжемо в наступну арку з двох повітряних петель. 2 стовпчика з накидом, 2 повітряні, 2 стовпчика з накидом. В'яжемо лише в арки із двох повітряних петель, а стовпчики пропускаємо. Ось у нас іде 1, 2, 3, 4 стовпчики, їх пропускаємо, в'яжемо в арочку 2 стовпчики з накидом, 1, 2, 2 повітряні і ще 2 стовпчики з накидом сюди ж в арку. І так дов'язуємо четвертий ряд до кінця. Для тих, хто буде в'язати дзвоник YarnArt Jeans, ось він, я робила ще один отакий ряд, такий самий. Це в нас виходить буде тут ще один п'ятий ряд для джинса. Закінчуємо четвертий ряд, ось я вже його дов'язала. З'єднуємося з'єднувальним стовпчиком у повітряну петлю за задню стінку. З'єдналися. І тепер останній, п'ятий ряд, ми будемо в'язати ось таку обв'язочку таким віялом.
Для цього нам треба, ми також в'язатимемо лише у арки із двох повітряних петель, ось сюди, а між групами із двох стовпчиків з накидом будемо робити стовпчик без накиду. Тобто зараз в'яжемо в арку з двох повітряних петель 8 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, всього 8. Дов'язали 8 стовпчиків з накидом в оцю арочку. І тепер ми робимо стовпчик без накиду ось сюди, між двох груп із стовпчиків з одним накидом. Посерединці ось два стовпчики з накидом, сюди зараз робимо стовпчик без накиду, і ще тут іде два стовпчики з накидом. Ось це місце стовпчик без накиду. Далі в нас іде наступна арка з двох повітряних петель, в неї в'яжемо також 8 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Тепер робимо стовпчик без накиду ось сюди, між двох груп із стовпчиків по одному накиду. Стовпчик без накиду. Далі знову в нас іде арка із двох повітряних петель. В неї в'яжемо 8 стовпчиків з одним накидом, стовпчик без накиду ось сюди, між двох груп із стовпчиків з накидом. В наступну арочку знову 8 стовпчиків з накидом, стовпчик без накиду, 8 стовпчиків з накидом, а з'єднаємося в кінці ряду, як завжди, разом. Закінчуємо обв'язку. Ось у нас вийшло 5 таких пелюсточок, а хто в'яже Ярнарт джинс, у вас буде 6 пелюсточок, тому що ми зробили з джинсом на один сектор більше. Ось я пров'язала останні 8 стовпчиків з накидом в арку з двох повітряних петель. Не забуваємо зробити стовпчик без накиду в проміжку між двома стовпчиками з одним накидом, стовпчик без накиду, ниточку обрізаємо, витягуємо, беремо голочку з широким вушком І щоб з'єднати нитку красиво, вводимо голку за дві стінки під другий стовпчик. Ввели. І тепер в цю саму петлю, з якої ми вийшли, ось сюди, і за задніми петлями. Ось так, дивіться, місця з'єднання зовсім непомітно. Моя ниточка складається із 6 окремих ниточок, тому я її розділяю пополам. Одну частинку зацепляю за сусідньою петлею, зав'язую на 2 вузлики і потім знову ниточку в голку і протягую за задніми петлями. А ви, якщо хочете, можете ховати кінчики так, як вам зручно. Хто як прилаштувався, кому як зручніше. Ось так протягнули, кінчик обрізали. Не забуваємо сховати кінчик з нашого першого ряду. Я вже на відео не буду забирати ваш час. Так само я ниточку розділяю на вузлик і ховаю за задніми петлями. Ось такий дзвоник у нас вийшов. Тепер залишилося його оздобити золотистою ниткою. Дівчатка мені радили використовувати YarnArt Bright. В кого є можливість придбати, також можна як варіант використати. А я буду в'язати Encanto, у мене ще залишився її запас. Беремо любу пелюсточку, десь давайте зверху, без ніяких вузликів, витягуємо золотисту ниточку, ось так, під наступний стовпчик і проходимося по краю дзвоника з'єднувальними петлями. Ось тут, коли ми підійшли в це місце, де ми робили стовпчик без накиду, сюди ми також робимо стовпчик без накиду. І далі знову в'яжемо по цьому віялу 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підійшли до наступного стовпчика без накидом між цими віялами, в нього також робимо стовпчик без накиду. І далі в'яжемо по цій ракушечці з'єднувальними стовпчиками, всього 8 штук, а з'єднаємося разом. Закінчуємо обв'язку. Ось у мене залишилася одна петля не пров'язана. Ми ниточку обрізаємо, витягуємо, беремо голочку, протягнули голочку в нитку, вводимо ось сюди під першу петлю, затягнули тут хвостик і в оцю петлю, яка залишилася незавершеною. Виводимо ниточку назад. Ось, бачите, як красиво, зовсім не видно. Тут хвостики на два вузлика. І ховаємо за задніми петлями ось цей кінчик. Залишилося зробити тільки такий шнурочок. Для цього відміряємо кусочок ниточки на вузлик. Як я вже показувала в початку відео, у кого є можливість купити дзвоник, пришити сюди всередину, це було б взагалі супер круто. І наш дзвоник готовий. Ну, тільки ховаємо ще кінчики. Ось, в принципі, все. Дякую за перегляд і, як завжди, буду рада вашим відгукам у коментарях. Бувай!